Ви на каналі Секрети Кулінарії від Надії. Сьогодні ми будемо готувати цукерки із сухого молока. Признаюсь вам, що я спробувала вже робити була по рецепту з інтернету, списала, і в мене вони не вдалися. Вони були дуже тверді, їх не можна було навіть вгризти. Я не знаю, яка причина. Або рецепт не такий недосконалий, або, може, молоко у мене було, може, обезжирене, може, не тої якості. Не знаю. Сьогодні я продумала свій рецепт і спробую робити по-своєму. От у нас молоко сухе, треба його зараз буде просіяти, 150 грам, 125 грам цукру, какао просто для формування, я хочу біленьке робити, горіхи для середини начинки, масло вершкове 100 грам, 75 грам води і пучка солі, ну, половина чайної ложечки солі для смаку. Значить, що ми перше? Перше ми просіємо, щоб готове було молоко, просіємо, а потім будемо воду, цукор і масло просто розігріти. Ну що, ми просіяли молоко. Хочу сказати, що і какао, мука, крохмал, вони мають властивість вбирати в себе вологу. Обов'язково треба перед тим, як щось з ними робити, просіяти. Ми вже просіяли. Так, ми його відставимо для кращого часу. А тут зараз будемо змішувати зразу все. Воду, сіль, масло і цукор. І підемо його прогрівати. На помірному вогні ми будемо помішувати, поки воно все не розтане гарно. Отак. Виявилося, що в мене рукавичок нема. Різні залишилася, одна така, друга така. І ми так ними і будемо працювати. Так, у нас розтаяв зовсім цукор. Ну і все, будемо змішувати. Тепленьке, я не доводила до кипіння, абсолютно. От, надіюсь, що буде все добре. Вимішаємо.
О, так, вимішуємо гарно. Ой. Потім треба цій масі дати трошки остинути, щоб можна було формувати. Хтось в холодильник кладе, можна і так залишити трохи, можна, звичайно, покласти в холодильник. Трошки вона тепленька, щоб застила. Так. Наша суміш охолола, можна вже формувати з неї. Отак будемо робити. Трошки горішків. Ну, я думаю, ми їх підсмажили. І такі кульки невеличкі. Спочатку сюди поскладаємо, а потім вже зробимо з какао. Хочеться, щоб були одинакові, гарні. Так. Незручно, що в мене різні рукавички, але що поробиш? Залишилося без рукавичок. Отакі будуть у нас гарненькі, біленькі. Потім вже будуть у какао. Отакі. Наші цукерки готові. Що то вони різної форми. Маленькі, великі. Так. Зараз їх в какао обваляємо і в холодильничок. Наші цукерки готові, хоч вони і різної величини, але так мені подобаються. Все, покладемо в морозилку трохи, хай охолонуть. Ну що ж, прийшов час дегустувати. Зараз ми розріжемо, подивимося, що там у нас.
Всередині. Ну, всередині є горішки. Так. Ну що ж, смачно. В міру солодких. Я думаю, було б непогано, щоб посіченими горіхами було все замішано і зроблена цукерка. Отак би було непогано. Смачно. Готуйте, їжте смачно і будьте здорові!